Нинішнє літо обіцяє бути гарячим. Утім, йдеться не про кількість сонця відпускної пори, а про нагальну потребу підготувати свої оселі до зими. Точніше, до багатьох майбутніх зим. Адже тарифи на комунальні послуги волають – термомодернізація. В унісон тарифам кричить і Житловий фонд України, вісімдесят відсотків якого потребує капремонту. До того ж, Україна споживає у три-чотири рази більше енергоресурсів, ніж європейські країни. Чи не буде дефіциту у наших газосховищах? І чи здатна Україна збільшити видобуток газу, щоб не купувати його в Росії за валюту? Урядовці твердять, що ці запитання вже не актуальні. Держава взяла новий курс – зменшити споживання будь-якої енергії та максимально замінити газ іншими видами палива.
Знаєте, я попросив принести кусок мінвати, да? І це просто та броня, практично, яка зараз є на танках, це та броня, яка зараз є в фортифікаціях, оце та броня, яка може нас захистити національну безпеку по термомодернізації енергоефективності. Це те, що нам дозволить зменшити споживання російського газу, бути менш енергозалежними.
За словами експертів, українці готові інвестувати в утеплення житла, прилади обліку та розподілення енергії, в тому числі в установлення теплових пунктів для цілого багатоквартирного будинку. Чому? Люди отримали важливу мотивацію – підтримку держави. Первістком підтримки стала кредитна програма термомодернізації житлових будівель в Україні. Держава вже почала компенсувати від двадцяти до сорока відсотків тіла кредиту, взятого на придбання негазових котлів або енергоефективного обладнання та матеріалів. Хоча треба пильнувати, аби хтось не монополізував збут цієї продукції. Загалом скористатися хочуть досвідом Польщі, яка на кожний долар державної підтримки залучає чотири долари від населення.
Якби в нас були енергозберігаючі заходи розвинуті на тому ж рівні, на якому вони сьогодні у нашого сусіда в Польщі, то ми б при видобуванні двадцять мільярдів кубічних метрів газу, які на сьогоднішній день є, два мільярда могли би вже експортувати. Індивідуальний тепловий пункт в середньому коштує двісті тисяч гривень. Ми на нього даємо відшкодування сорок відсотків. Максимум один рік і він окуповується. Як показує практика, встановлення індивідуального теплового пункту зразу дає можливість скоротити споживання до п'ятдесяти відсотків.
Кредити на термомодернізацію приватних будинків і квартир надаватимуть три банки – Державні Ощад і Укрексімбанк, а також Укргазбанк. Вони уклали відповідну угоду з Держенергоефективності України. Оптимальний термін кредиту до трьох років. Перешкод дострокового погашення немає. Кредитна ставка двадцять п'ять відсотків річних. Кінцевий бонус для клієнта – вартість житла у термомодернізованому будинку на десять-п'ятнадцять відсотків вище. Але деталі отримання кредиту слід вивчати дуже уважно.
Если он берет кредит на двадцать тысяч, а, компенсацию он получит три тысячи шестьсот. То есть это деньги, реально, на которые уменьшится тело кредита, которое оплачивает клиент. А процентов за год он заплатит тысячу двести. Вот почему программа кредитная? Потому что она позволяет клиенту за а, определенную сумму денег а, сделать больше, реализова- реализовать больше своих потребностей. Вы знаете, даже каждая тысяча, полученная от государства, это деньги.
Безперечно, самотня літня людина, достаток якої пенсія у тисячу гривень, отримає субсидію. Кредитна програма розрахована на людей працездатного віку з достатком вище середнього. Саме для них існує ще один вагомий мотиватор – підтримка місцевої влади. Найкращий приклад – трирічний досвід Луцька, а також напрацювання Львівщини, де програма термомодернізації діє десятий рік. Суть у тому, що з місцевого бюджету людина отримує додаткову фінансову премію – відшкодування левової частки кредитної ставки. Із двадцяти п'яти відсотків річних місцева влада бере на себе п'ятнадцять-двадцять відсотків. Результат такої ініціативи очевидний. Наприклад, участь населення у програмі заміни котлів у Львівській області більш як у п'ятеро перевищує середню активність по Україні.
Ми сьогодні маємо е, дуже гарний приклад на всю Україну, де у нас будинки пройшли повністю модернізацію. Починаючи з заміни, е, з ремонту кришів, заміну вікон, утеплення будинків, встановлення індивідуального теплового пункту. Це дає від тридцяти до шістдесяти відсотків економія теплоносія. Якщо в платіжці коштувало, наприклад, дев'ять сімдесят за квадратний метр за тепло, то з поверненням кредиту це квадратний метр буде коштувати п'ять гривень. Ну, це за приклад минулому, минулого сезону.
Ми дивилися, скільки газу зменшувалося за весь час дії програми. Львівська область за цей час має дев'ять відсотків плюс збільшення житлового фонду, а споживання газу навпаки мінус до десяти відсотків. Відповідно, навіть якщо ми наростили житловий фонд, все одно якісь заходи провелися для того, щоб було менше спожито газу.
Допомога на переоснащення і не тільки житла йде також із-за кордону, чи не найбільше від поляків і німців. Наприклад, німецьке товариство міжнародної співпраці без значних фінансових витрат встановило систему енергоменеджменту в деяких місцевих лікарнях Дніпропетровська. Ще доклали трохи зусиль, аби ноу-хау запровадити та навчити людей користуватися ним. В результаті за короткий час у цих лікарнях вдалося зменшити енергоспоживання на сім відсотків.
Ми, зокрема, у місті Києві підтримали будівництво житлового будинку нового типу, який навіть у порівнянні з існуючими сучасними проектами житлової української забудови буде споживати на п'ятдесят відсотків менше енергетичних ресурсів. І після того, як будівництво завершиться і мешканці туди заїдуть, ми проведемо виміри для підтвердження цього факту.
Маєте право переоснастити лише свою оселю, але зазвичай і гранти, і компенсація за кредитом з місцевого бюджету можливі, коли мешканці будинків об'єднуються в О С Б Б і модернізують житло комплексно. В Україні понад двісті сорок тисяч багатоквартирних житлових будинків, в яких живе майже половина населення країни. Водночас лише п'ята частина з них мають О С Б Б. Влада усіх рівнів сподівається суттєво змінити ситуацію.
Сьогодні консолідуються, ну, кроки для того, щоб створити фонд енергоефективності і залучити і державні кошти, і, скажімо, грантові кошти, кошти місцев, органів місцевого самоврядування, і спільно можна було б фінансувати от, от такі програми. Враховуючи, що зима не за горами і осінь не за горами, і у нас фактично залишилось декілька місяців, швидкість цих процесів повинна бути набагато більша.
Аби наповнити Український фонд енергоефективності, Німеччина виділяє двісті мільйонів євро. Про це днями на форумі з енергоефективного партнерства повідомив віце-прем'єр Геннадій Зубко. Але ми маємо чітко продемонструвати, як ці кошти повертатимуться від споживачів фонду. Уряд розраховує на субсидії, якими після термомодернізації житла не скористаються українці. Цілком ймовірно, що спонсорський внесок наповнить цільовий кредитний портфель Ощадбанку і відсоткова ставка зменшиться. Одне слово, німецькі бізнесмени залюбки прийдуть зі своїми технологіями на український енергоринок ємністю у дванадцять мільярдів євро. Відповідь за нами, чи готові ми стежити за використанням коштів фонду та чи хочемо, зрештою, поступово підвищувати якість життя.